От, правильно. А тепер вниз. Гальмуй. Гальмуй. Ти не дивись на мене, ти вперед дивися, їдь. Гальмуй! Гальмуй, Марчик! Вперед дивися, гальмуй! Ти не дивися на мене, ти вперед дивися, зайка. Ти тому, що дивишся на мене, ти тому впав. Ти... Давай до мами, до мами, до мами. А він хоче туди їхати. Дивись. <laughs> Красава. Все, ходи туди. Маркусик, привіт, Марчик. Ти молодець, дивись на мене.